Привіт, друзі! Як ви знаєте, дуже багато українців зараз проживають за кордоном і багато з них відправляють посилки своїм рідним, близьким в Україну. Ну а ті навпаки, ті, хто живуть в Україні, відправляють посилки своїм рідним і близьким друзям за кордон. Нова пошта впевнено входить на міжнародний ринок, але є обмеження, що можна відправляти за кордон, а що не можна. Тому про все це розповідаємо далі детально. Отже, дозволено відправляти іграшки і канцтовари. Ви можете відправити м'які іграшки, конструктори, якусь розвиваючу іграшку, але заборонено відправляти поштові канцелярські предмети, допустимо, якщо це гербовий папір. Наступне – одяг, текстиль, постільна білизна. Тут ви можете відправляти подушки, ковдри, простирадла. Але заборонено відправляти вироби з хутра і з хутром. Також можна перевозити електроніку і побутову техніку, різні там комп'ютери, комплектуючі, аксесуари. Це все ви можете відправляти через пошту. Також можна перевозити книги і підручники. Однак в цій категорії заборонено відправляти антикваріатні книги віком старше 100 років, видавничу продукцію, що має походження або виготовлена на території держави-агресора чи тимчасово окупованої території України. Ну, далі це харчові продукти в заводському упакуванні загальною масою до 10 кг. Ви можете їх перевозити, але окрім тих, які потребують підтримання певної температури під час їхнього зберігання або ті, що швидко псуються. Ну, тут зрозуміло, що це все вас просто на пошті не приймуть і ви це все не відправите. Наступне – лікарські засоби. От лікарські засоби, які випускаються без рецепту або які мають реєстрацію в Україні, ви їх можете відправляти. Біологічно активні добавки в заводській упаковці загальною масою до 10 кг, вітамінчики їх похідні, але які використовуються, ну, переважно там як вітаміни, провітаміни. Але в цій категорії заборонено перевозити ліки і речовини або їх суміші природного, там, синтетичного, біотехнологічного походження, які відпускаються без, точніше не без, а за рецептом, або які не мають реєстрації в Україні. Якщо вони в пошкодженому заводському пакуванні, або без нього, без інструкції до застосування, без маркування, ви їх не зможете відправити. Парфуми і косметика. От парфуми, духи, одеколони, ну, загалом це все ви можете спокійно собі відправляти через пошту, якщо воно все в заводському герметичному пакуванні, з повним маркуванням про склад і виробника. Але заборонено відправляти засоби в балонах під тиском. Наступне – грошові цінності і ювелірні вироби. Якщо ви хочете відправити біжутерію, прикраси, які виготовлені не з дорогоцінних металів там, або з напівдорогоцінного каміння, то у вас його приймуть і відправлять. Але Заборонено, відповідно, відправляти дорогоцінне каміння, навіть ті самі якісь готівкові гроші, купюри, монети, іноземну валюту, там, я не знаю, платіжні документи, ну, будь-які ось такого роду папери, їх вас на пошті не приймуть і ви їх відправити не зможете. Наступне – це товари військового призначення та подвійного використання і спеціальні технічні засоби. З цієї категорії, якщо ви хочете, ви можете відправити військову форму, шоломи, там, біноклі, дрони. Це можна. Але заборонено відправляти засоби прослуховування, там екрануючі матеріали, які поглинають радіоелектронне випромінювання, телекомунікаційне обладнання з кодуванням сигналу з боку користувача. Це відправляти поштою не можна. Що стосується тварин і рослин і, відповідно, виробів з них. Шкіряний одяг, взуття і аксесуари, вироби із штучного хутра ви можете відправити. Але заборонено відправляти живі або мертві тварини, рибки, пташок або будь-які живі організми будь-якого типу. Також натуральне хутро. Це відправляти поштою не можна. Наступне – це вживані особисті речі. Якщо ваші особисті речі з плямами і незначним забрудненням, то у вас його приймуть і відправлять. Але якщо ваші речі, особисті речі, в них стан забруднення такий, який загрожує здоров'ю особам, які з ним контактують, да, це тобто той же самий працівник на пошті, він має право вам відмовити у відправці таких речей. Повірте, цей список далеко ще не завершений. Існує просто безліч заборонених речей, про які вам скажуть при відправленні посилки. І якщо ви не хочете витрачати час і в результаті просто не зробити відправлення, в описі до цього відео залишаємо корисне посилання, де ви зможете ознайомитись з повним переліком заборон. Надіюсь, інформацію, яку розповіла я, ви з неї теж візьмете багато чого того, що вам потрібно. І за це прошу просто лайк і підписку на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.